Так, всім привіт. Трохи роботи по кабінці. Значить, зроблені двері, обшиті. Зроблена криша. Ось тако. Така криша була в мене жесть. А отак всередині колись може обшиється. Зробив я ще одні на цю сторону двері. Все закривається, відкривається. Тут також після праздників зашию. І закажу. Я мав воно рамку робив під е, юмезовське стекло малої кабіни із дверок. Зробив рамку, вставив скло, але виходить ну, малий, малий огляд, як воно все затулиться. Якщо отам зашиється, отам зашиється, то буде малий огляд. Тож, оте я виріжу, закажу туди скло. Ну, вже б, е, скільки б воно, допустим, не стояло, то, то його все рівно треба. Сюди стікла в мене є. Я не знаю, колись з літучки є заднє скло. Це е, скло Д Т сімдесят п'ять з кабіни, тільки що бокове. Завіси, <clears throat> завіси були е, ось тут. Отак. А я їх переварив, перекрутив вірніше нагору. Ну, так, поставив газовий упор.
Поки на одну сторону це газовий упор з Таврії. Колись в мене була така чудотехніка. Е, тут не, я його просто фокусируюсь. Е, оцей барашек я при, при, приварив. Ну і так само там приварив. Ось о, тут було заводське защолка така на вікно. Ну, робота йде, робота движеться. Лобове стекло. Лобове стекло мені також підігнали із Д Т сімдесят п'ять заднє. Ось так. Має такий якийсь вид. Ну, а так збоку, як бачимо. Ну, воно ще, ще так сказати, сказати, що щоб аж сильно такий, ну, щось стає, щось стає похоже на, на кабіну. Та й такі оце діли. Понятно, хтось скаже зараз, що колхоз і так далі і тому подібне, що краще було б з нового металу, і бо десь там мені писали, що ще не бачили кабіну, щоб робили з круглої труби. Ну, як бачимо, як бачимо, все воно виходить, да, загайно, заморочливо, але я <clears throat> поки що нікуди не спішу. Я як <clears throat> починав робити, я взагалі про кабіну й не думав, що буде. Просто думав, зроблю навіс собі і, і все. Але так як я. Кабіна робиться заради того, що оприскувач. Самі розумієте, звісно, вона, ну, не сто відсотків збереже ця кабіна здоров'я, але ж краще, як, краще, як без кабіни. Так що моя думка така. Ну, саме бюджетне і Щоб було мало затратне і мало якийсь трохи хоч естетичний вигляд. Естетичний вид по кабіні. Ну, да, оце, оце його рамка портить його весь цей фасон. Але нічого, ми її беремо і закажемо туди скло. Ну, отак. Бока <clears throat> тут зашиються отак. На цьому вікні. Отак отут зашиється. І аналогічно з цієї сторони. Ну і плюс, плюс ще ж <clears throat> зробив же ж гідробака допоміжного. Зробив допоміжного гідробака. Зараз покажу. Отак він ось. Отакий макар буде. Отак буде гідробак. Зробив заливну горловину, ще тут просверлю отвір під сапунчик. Тут <clears throat> під, ну, я робив під трубку, під шлангу. Ну, не під шлангу, під рукав високого тиску. У мене є такий коротенький. Воно <clears throat> оце обвариться, гідробак привариться до стойки. Потім отут полоска зашиється до цього. І від бака на низу кинуться ляпухи, потім стойка, воно <clears throat> до е, на чулок, там, де цеплялася сцепка, прицепне. І е, у цій стойці розріжу, і получиться, ну, на подушках воно буде. Ця кабіна. Так же само, так же само буде, буде передок. Це я був просто так по бистрячку, щоб колись не, не, не різати нічого, приварив і все. Але зараз <clears throat> я його відрізав і ось е, цей, тут, де радіатор кріпиться, ставлю уголок. І так буде сюди з полкою доверху. Тут так же само буде скло, а внизу зашиється.
Так як усього. Ну, так як і всіх у всіх кабінах. Отак, ось ось сюди буде скло. Сюди скло планую, в мене є якраз два куска, ну, чуть-чуть більшечких, е, обикновенне віконне скло, е, по-моєму, п'ять міліметрів, якщо я не ошибаюсь. То п'ять міліметрів. Ну, і буде, і буде якось так. Вікна будуть вклеюватися, але воно це вже буде, мабуть, весною. Чи літом, як буде тепло, бо теплого гаража немає. Теплого гаража немає, а їх треба, треба покрасити кабіни, щоб клеїти вікна. Ну, що вспіну, то вспіну, бо на черзі є ще один такий, скажімо, масштабний проєкт, який, який не, не чекає. Це так, що вспів, то зробив. А, замок. Замок, бо там якось писали, що, мов, вузький профіль. Ну, це поки, поки так. Тут буде, тут будуть ручки від М Т З. Вона буде отака, ну, буде класно. Замок, ось як бачите, отакий маленький замочок. Це замок із... Ви, ви міняли в хаті двері міжкімнатні. І там отакі двері з двох половин. І там отакий, отакий ось замок. Мені з нього не стріляти і на виставку не вести, і на продаж я не роблю. Я зробив для себе. Тож, тут прорізав і все. Зачухається, покраситься, все буде, все буде добре. Ну, ці дверки трошки е, он там воно пнуть, бо оцей ось ізгиб малуватий трохи. І виходить, що вони сюди на Нагнули їх. Але нічого, все закривається. Все закривається, все відкривається. Ну, ці двері <clears throat> взагалі будуть зазори, все легенько, акуратно все відкривається. Ну, я ж кажу, варіант бюджетний. Так що тут ззаді буде <clears throat> перенесу цю фару, по центру поставлю. А тут під верхом будуть стопи, повороти, так як китайські подпадали на через рік. І як їдеш з прицепою, то не видно нічого. А тут таке буде вгорі все видно і все захищено. Ну що ж, всім дякую всім за перегляд. Слава нашим Збройним силам, слава Україні! До побачення, хлопці.